Для приватних будинків і квартир поліси страхування нерухомості складають за стандартною схемою. Її легко можна обчислити навіть самостійно, усе залежить від метражу приміщення та його ринкової вартості.
Вона розраховується у відсотках, вона може бути від 0,4 і вище. Ну, максимально там 1,5-2% – це вже достатньо високий розмір і буде покривати велику кількість ризиків. Як правило, туди входить пожежа, затоплення, може включатися протидії третіх осіб.
Водночас експерти кажуть, страховики детально прописують умови гарантованих виплат, щоб заплутати клієнтів. Якщо нерухомість убезпечена від підпалу, а пожежа сталася, скажімо, через коротке замикання, відшкодувань власник не отримає. Найкраще страхувати не сам будинок чи квартиру, а все, що у ньому є, аж до шпалер. Інакше виплату ви отримаєте тільки якщо будинок чи квартиру буде зруйновано аж до фундаменту.
Як правило, квартира і будинок не знищуються повністю для того, щоб відшкодувати. І страхова компанія при настанні такого страхового випадку все рівно буде доводити вам те, що збитки вам завдані там якимось там стихійним лихом чи пожежею, все рівно не становлять вартості всього звичайного будинку.
Головне завжди зберігати чеки за куплені товари і надані послуги. Вони є гарантією того, що страхова компанія не зможе занизити вартості втраченого чи пошкодженого майна клієнта. Якщо ж подібне станеться, з чеками виграти суд у страхової буде просто.